Що робити, якщо ви отримали листа з податкової, або у вас фінмоніторинг, або Нова пошта не видає вам гроші? Перше, що потрібно зробити, це не панікувати. Так, фактично, воно вже трапилось і вже ви нічого попередньо не зміните. Другий момент, який потрібно зробити, це прочитати, що це за запит, так? Тобто, що саме у вас питають. Третій момент, який є, якщо це у вас неофіційний бізнес, тобто не зареєстрований ФОП, наприклад, чи щось інше, реєструйте якомога швидше. Чим швидше його зареєструєте, тим менше до вас буде запитань з часом. Тому не завалюйте цей процес. Далі. Збираємо відповідь, так? Збираємо документи, підстави, обґрунтування, що це не підприємницька діяльність, там, що ви перший раз продавали і більше не будете, а якщо будете, то відкрийте ФОП. Таким чином намагаємось забрати ваші гроші з банків. Якщо нічого не виходить, гроші не вкрадуть у вас, так, їх переведуть на інший рахунок. Проте інший банк так само може зробити для вас фінансовий моніторинг. І якщо у вас вже в той момент буде ФОП, це буде перевага.